Чому? Вони ж продовжують говорити. Ушаков сказав, що Дмитрієв зустрівся із Віткоффом і Кушнером, приїде в понеділок до Москви. Ось це залишилося кілька днів.
Так а в чому сенс? Ну от якщо Путін каже вже, нам треба вивід українських військ із Запоріжжя, із Херсонщини.
Тягти час, продовжити розмову з американцями, що американці сильно натиснули на росіян. Весь час один і той самий сенс. Я взагалі вважаю, що цей мирний процес ініційований двома тільки обставинами. Перше — сподівання запобігти санкціям, друге — сподівання запобігти тому, щоб не конфіскували російські активи. Санкції запроваджені, але активи не пішли Україні. Так, вони, можна сказати, передані зараз для безстрокового зберігання в Європі, але ж ми їх не отримали. Ну так що вважаєте, що вони певні результати вже є цього мирного процесу. І ви ж розумієте, чому ці активи не виділені європейцями Україні? З однієї тільки причини. Тому що Дональд Трамп говорив, що конфіскація цих активів, передача їх Україні зірве його мирний план. І переконав Джорджу Мелоні виступити із такою заявою, до якої, зрештою, приєднався Еммануель Макрон.